Я вас вітаю! З вами знову «Вартові правопорядку», і сьогодні ми підведемо підсумки проведення великого футбольного свята в першій столиці. Ось і закінчилося в нашій державі яскраве футбольне видовище під назвою «ЕВРО дві тисячі дванадцять». Для нашого міста воно залишило по собі неймовірне відчуття радості, бурхливі емоції та щирі враження доброзичливості від спілкування з іноземними вболівальниками. Все це разом створило у Харкові неповторну атмосферу загального свята. Якщо говорити про готовність Харкова до проведення матчів та прийняття численних вболівальників, то всі об'єкти Євро були готові на сто відсотків. І представники УЄФА не висловили жодного зауваження з цього приводу. Транспортний периметр навколо стадіону був організований таким чином, що не було ні заторів, ні тисняв. За даними Держмитслужби та прикордонної служби, за час проведення Євро кордони Харківщини наземним і повітряним шляхом перетинули близько двохсот тисяч чоловік. Крім голландців, німців, датчан та португальців, дуже багато вболівальників приїхали з Росії та країн Ес ен де. За час проведення матчів в Харкові стадіон «Металіст», або, як ще його називають вболівальники за його вигляд, «Павук-арену», відвідали більше шістдесяти тисяч іноземних любителів великого футболу. Практично всі квитки були розпродані заздалегідь. Працівники органів внутрішніх справ були готові до зустрічі з великою кількістю іноземних вболівальників. Дії підрозділів міліції були чітко скоординовані та відпрацьовані до найменших дрібниць. Завдяки грамотній та ефективній організації своєї роботи харківська міліція пройшла зовнішнє оцінювання з боку представників УЄФА та численних іноземних уболівальників на відмінно, адже під час проведення футбольного свята в Харкові не було допущено жодного порушення правопорядку на об'єктах Євро дві тисячі дванадцять. Окрім того, усі іноземці, які з того чи іншого приводу зверталися до міліції, отримували кваліфіковану та вчасну допомогу. Голландські вболівальники, розповідаючи про своє перебування у Харкові, на офіційному сайті Оранж клубу висловили за це харківським працівникам міліції щиру подяку. У дні Євро дві тисячі дванадцять роботи правоохоронним органам вистачало. Найбільша кількість вболівальників у фан-зоні за час проведення у Харкові Євро дві тисячі дванадцять нарахувала понад сорок тисяч осіб. Стадіон «Металіст» під час матчів був також заповнений повністю. Завдяки професійним та злагодженим діям працівників харківської міліції значних порушень громадського порядку допущено не було. Також забезпечувався належний правопорядок у місцях проживання іноземних гостей.
Слід відзначити високий рівень роботи ДАІ Харківщини. Завдяки професіоналізму працівників автоінспекції вдалося не допустити правопорушень, заторів та дорожньо-транспортних пригод у дні матчів. Було забезпечено безпеку під час проведення маршів голландських уболівальників шляхами міста. Також без будь-яких проблем відбулося розміщення транспорту вболівальників на відведених для цього буферних зонах та паркінгах.
Нигде, ни в каком месте, благодаря четким слаженным действиям, прежде всего, работников госавтоинспекции, у нас не было никаких массовых пробок, никаких э, Д Т П, никаких перекрытий дороги, никто никому не мешал, хотя половина центральных улиц была перекрыта для движения э, фанатов. Значит, очень четко работники госавтоинспекции сработали по э, расстановке э, автобусов, прибывающих с болельщиками. Э, У нас были так называемые буферные зоны, это, допустим, возле аэропорта, где э, строительные супермаркеты, на площадках ставили метро, площадки использовались. И э, количество автобусов, которое иногда превосходило более там, ста пятидесяти, э, такое количество тоже нужно было умело расставить, чтобы это не, не повлияло на движение в городе. Э, Также работники ГАИ очень четко работали э, с болельщиками. В каждом экипаже были м, англоязычные сотрудники, либо приданные силы из числа курсантов. И э, очень достаточно, м, достаточно много информации э, эти м, сотрудники давали э, фанатам в плане проезда, прохождения, ориенти- ориентирования по городу и так далее.
Аналізуючи роботу Єдиного центру моніторингу оперативного штабу з питань Євро дві тисячі дванадцять щодо забезпечення охорони громадського порядку, необхідно відмітити, що центр виконав поставлені перед ним завдання, забезпечуючи миттєве реагування на правопорушення та злочини у місті.
В настоящее время на мониторы выведено, имеется возможность выведения на экран сто четыре видеокамеры, которые расположены в целом городе. Как уже было сказано, это основные объекты проведения Евро две тысячи двенадцать, а также отдельные улицы.
Завдяки камерам відеоспостереження, встановленим у місцях найбільшого скупчення людей, правоохоронці постійно тримали ситуацію під контролем. В результаті вжитих для підтримання правопорядку заходів у Харкові значно поліпшилась криміногенна ситуація. Зокрема, майже вдвічі зменшилась кількість крадіжок та грабежів.
Центр этот не только рассчитан на евро, но и в дальнейшем развиваться и усовершенствоваться будет.
То есть это то, о чем я говорил ранее, что мы будем делать центр управления нарядами. Вот это и как раз начало того центра. Сюда будут еще выводиться впоследствии все машины, которые будут находиться в городе. Они поряд, э, способом э, по джи пи эс будут выводиться сюда на экраны. Мы их будем видеть, дежурная часть их будет видеть, эти машины. Это еще более облегчит нам выезда на места совершения преступлений.
Дуже приємно відзначити, що під час спілкування іноземних болівальників з українськими правоохоронцями вони були вражені їх привітністю і доброзичливістю. Свої позитивні відгуки футбольні фанати навіть залишили на багатьох міжнародних сайтах в мережі інтернет. За їх словами, завдяки професійним діям працівників міліції іноземці почували себе в нашому місті у повній безпеці.
The camping is also very nice, but we um, a few times we go to the fan zone and we go to the V I P uh, lounge, and that was very nice.
Нам дуже подобається наш кемпінг. Декілька разів ми виходили до міста, відвідували фан-зону. Все чудово.
Not much people go to Russia or here, and the hospitality, I like it very much.
Більш за все сподобалось відношення українців. Вони дуже дружелюбна та гостинна нація. Не дивлячись на те, що не всі місцеві жителі розмовляють англійською мовою, ми розуміємо один одного за допомогою жестів.
And we talk normal English, but difficult English, but with hand and feet we uh, can understand each other.
Before we came to uh, the Ukraine, uh, they said, uh, well, the language will be a problem, uh, but uh, we already uh, uh, learned the, the last weeks.
Коли ми їхали сюди, нам говорили про те, що тут існують певні мовні проблеми. Але тим не менш, коли приїхали до України, ми спілкувалися з великою кількістю міліціонерів.
Uh, we had a lot of contact with police officers, very uh, friendly, and they all want to try to speak English.
Вони дуже гостинні, доброзичливі і намагаються розмовляти англійською.
Під час проведення Євро дві тисячі дванадцять особовий склад Головного управління М В С України в Харківській області працював у посиленому режимі. Для охорони громадського порядку була задіяна максимальна кількість працівників Харківського гарнізону, а це близько чотирьох тисяч осіб. Для охорони громадського порядку був задіяний і особовий склад Харківського університету внутрішніх справ, курсанти та викладачі. Під час проведення Євро дві тисячі дванадцять для надання допомоги харківській міліції залучалися правоохоронці з інших регіонів України – Дніпропетровської, Сумської та Полтавської областей. Придані сили несли службу на Харківщині відповідально. Та двадцять дев'ятого червня останні з правоохоронців, які разом з харківськими міліціонерами виконували завдання щодо охорони громадського порядку під час футбольного свята, міліціонери Полтавщини, відправилися до своїх підрозділів.
За время проведения мероприятий и на тех объектах, где был задействован личный состав Полтавской области, нарушение общественного порядка не допущено. Каких-либо претензий со стороны организаторов этих мероприятий, со стороны Харьковской областной администрации, мэрии города Харькова, руководства Главного управления О М В Д Украины в Харьковской области на сегодняшний день нет. И повторяю тот, тот факт, что не допущено совершение правонарушений во время проведения чемпионата, это является заслуга личного состава приданных сил.
Від імені керівництва Головного управління М В С України в Харківській області за сумлінне виконання службових обов'язків з охорони громадського порядку, гідну співпрацю з харківською міліцією, найкращі співробітники полтавської міліції були нагороджені почесними грамотами та подяками. Особлива подяка іноземним поліцейським, з якими харківські міліціонери налагодили ефективну партнерську співпрацю. Делегації правоохоронців з Голландії, Німеччини, Данії та Португалії, усього близько сорока офіцерів, прибули до Харкова напередодні проведення футбольних матчів. Головним їх завданням було налагодження взаємодії зі своїми вболівальниками для роз'яснення їм правил поведінки на території приймаючої сторони для уникнення будь-яких правопорушень. Іноземні поліцейські під час перебування у нашому місті відвідували фан-зону, місця проживання футбольних фанатів з інших країн, а також усі матчі на стадіоні «Металіст».
Функции, которые они здесь выполняют, это оказание помощи нам в работе с их болельщиками. Никаких э, правовых функций они не несут на территории Украины, они оказывают только консультационную помощь нам. Помощь эта довольно э, весома.
До уваги поліцейських була представлена також робота Єдиного центру моніторингу оперативного штабу з питань Євро дві тисячі дванадцять. Спільна робота дала певний позитивний результат. І напередодні футбольних матчів, і під час їх проведення іноземні вболівальники продемонстрували майже ідеальну поведінку та не створювали конфліктних ситуацій, чим проявили повагу до організаторів футбольного свята та мешканців Харкова.
Viva Hollandia, we zijn oranje, dat is prima. Viva Hollandia, we houden van Oranje.
Мабуть, найяскравішим видовищем для харків'ян стало три ходи голландських вболівальників вулицями нашого міста. Що й говорити, такого грандіозного свята жителі першої столиці ще не бачили. Метою цієї традиційної акції є підтримка футболістів збірної Голландії. За попередніми даними, тільки в останньому заході прийняли участь близько двадцяти п'яти тисяч футбольних фанатів. Під час ходи до них приєднувалися не тільки місцеві мешканці, а й мешканці інших країн, які вболівали за команду Нідерландів. Колона пройшла Харковом більше п'яти кілометрів. Голландські вболівальники були одягнуті в різноманітні карнавальні костюми помаранчевого кольору, що символізує колір форми національної збірної Голландії. Учасники ходи співали фанатські пісні та фотографувалися з харків'янами.
Під час ходи вболівальників супроводжували чотириста тридцять працівників міліції. Безпеку дорожнього руху забезпечували інспектори Державтоінспекції. Колона прямувала до головної спортивної арени Харківщини – стадіону «Металіст». Незважаючи на велику кількість учасників акції, відбулася вона спокійно та, що найголовніше, без порушень громадського порядку. Уздовж дороги, якою рухалася помаранчева колона, збиралися тисячі харків'ян. Голландці всіма способами висловлювали їм подяку за гостинність, а жителі першої столиці бажали їм удачі, активно запрошували голландців приїжджати до нашого міста ще і знімали свято на телефони, фотоапарати і камери. Дуже символічним є те, що у третій ігровий день чемпіонату в Харкові, коли відбувся матч між збірними Нідерландів та Португалії, у голландських вболівальників в руках були транспаранти, що прославляли наш рідний Харків. І емоції, незважаючи на третю поразку, не були зіпсовані перебуванням у нашому місті і спілкуванням з людьми. Взагалі, помаранчевим фанам дуже сподобалося і місто, і його мешканці. Особливе враження на вболівальників також справила фан-зона на площі Свободи, безліч зелених парків Харкова та дуже щирі українці. Сьогодні ми з впевненістю можемо казати про те, що головне європейське футбольне свято в Україні вдалося на славу. Мир відкрив для себе іншу Україну, країну з європейським менталітетом, прекрасними людьми і величезними можливостями. А головний підсумок чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року – це визнання світовою громадськістю України як європейської держави, а Харкова як одного з найкращих міст Європи. На сьогоднішній момент можна впевнено говорити про те, що вся інфраструктура, яку придбало наше місто і наша країна, той досвід, який отримали наші медики, працівники правоохоронних органів, бізнесмени і прості харків'яни, будуть приносити нам користь довгі роки. Отже, ми впоралися всі разом з дуже складним амбітним завданням на найвищому рівні. Мабуть, навіть так, як від нас ніхто не очікував. Це не просто дає нам право пишатися собою, ми можемо відчувати себе впевненими у вирішенні ще більш складних завдань, з якими, без сумніву, впораємося і наведемо порядок у власному домі. З вами були Вартові правопорядку. До нових зустрічей!